Днями у Кропивницькому відбулися змагання за Кубок України з легкої атлетики. Серед 600 атлетів з 23 регіонів України Кременчук представили троє вихованців КМК ДЮСШ номер 1. Попри високу конкуренцію, наші земляки продемонстрували високий рівень підготовки та отримали призові місця.
Змагання пройшли дуже чудово. Спортсмени виконали установки тренерів, вийшли на багато вищі результати, тому що, наприклад, наш спортсмен Варакута Ігор стрибав буквально 3 неділі назад на чемпіонаті області в Лубнах. Він стрибав 6,30, зараз він настрибав вже в 6,45.
На змаганнях кременчуцькі атлети вибороли три перших місця. Марія Голівець у штовханні ядра з результатом 13,87, Ігор Варакута у стрибках у довжину з результатом 6,45 та Марія Боймуротова у дисципліні потрійний стрибок з результатом 11,78.
Налаштований був дуже рішуче, тому що це для мене був дуже вирішальний старт для того, щоб собі показати, що я дійсно маю місце у збірній області з легкої атлетики. Результатом дуже задоволений, тому що це свій особистий рекорд, побив його на 7 сантиметрів. Плани надалі працювати, тільки працювати, не зупинятися на досягнутому та ставити нові особисті рекорди і тільки далі і далі.
Також за результатом 5,25 Марія Боймуротова посіла друге місце у стрибках у довжину.
Я приймала участь у двох дисциплінах: це стрибки у довжину та потрійний стрибок. У стрибках у довжину я зайняла друге місце, стрибнула 5,25, не найкращий результат, але вже що є. У потрійному я зайняла перше місце з особистим 11,78. Очікували, звісно, кращого, але це початок сезону тільки.
Підготували спортсменів до змагань досвідчені тренери, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Голівець та тренерка Катерина Шайдова. Попереду у атлетів наполегливі тренування, аби вони і надалі показували гідні результати на змаганнях різних рівнів. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.